Все як обычно, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Людина принесла мені ось такий якорь на реставрацію. Я вже його тут зажав, виставив, проточив місце посадочне під підшипник, бо воно було тут ізношене. Ну, а я буду реставрувати методом завтулювання. Тут проточив, поміряв вже розмір мікрометром. Зараз тут 12,75. О, а потрібно діаметр, щоб був 15. Тобто виготовлю втулку, на гарячу, скоріш всього, посажу її сюди та проточу вже під сам підшипник. Якось так. Осталось тут один штрих зробити, це заходна фасочка. Її робити треба тут невеличку, просто для заходіка, так як втулки я також зроблю заходну фасочку. На скору руку зробив отакі от древньогреческі рукописи. Болваночку знайшов, з якої буду виготовляти оцю втулочку. Внутрішній розмір тут робитиму по нутроміру під запресовку. А ось що вийшло, тобто як вийшло проточити. Всередині тут отвір, тобто щоб стінку тонку не оставити, я отак зробив. Виготовляємо втулочку, погнали. Зажав, торцую, центрую, сверлю, звичайно ж, з ароматною емульсією, за яку ні слова. Розточую всередині. Ось таким нутромірчиком заміряю розмір всередині. Натягу буду давати півтори десятки. Сажатиму, звичайно ж, на гарячу. По наружі точу. Чорновий розмір. Внутрішня заходна фасочка під запресовочку. Вона обов'язково, за неї не забуваємо. Відрізаю корейським різцем та ароматна емульсія. Втулочка получилася ідеальна. Наружний розмір чорновий, внутрішній робив по нутроміру. Натягу зробив півтори десятки. Ось так воно сюди сяде. На гарячу буду сажати. Лечу зараз до Віталії, грієм, сажаємо і точимо далі. Сіло намертво. Летим далі. Устанавлюю отак в центрах. По биттю все ідеально, його немає. Та точу. Крильчатка б'є, ну це не страшно. Воно взагалі тут, ось дивіться, гоп. А ця сторона з'їдена як. Із-за того, що була вироботка ось тут, на підшипнику. Потихеньку, нікуди не спішу, щоб не провернуло. Беру по півтори десяточки. Посадочне місце підшипника наждачечкою доработав, точив по мікрометру. Та не забуваємо за головне: заходна фасочка. Маємо ось такий кінцевий результат по реставрації посадочного місця під підшипник. Методом завтулювання відреставрував під оцей ось підшипничок. Надіюсь, клієнт останеться довольним.